Путін досі не погодився на тимчасове припинення вогню. За словами французького дипломата, нові санкції будуть найсуворішими за останні 3 роки і безпосередньо виснажать ресурси, що дозволяють Росії вести війну. Зокрема, під обмеження підпадатимуть нафтові доходи та фінансові гравці як з Росії, так і з інших країн. І з нами на зв'язку Андрій Рева, міністр соціальної політики в 16-19 роках. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня, пані Наталю, вітаю всіх наших глядачів.
От я би хотіла про всі ті санкції, про які так багато розмов з вами поговорити, але, знаєте, від яких, ну, великі питання, як вони діють. От зараз ми чуємо від французького міністра закордонних справ, що там готують нові якісь супержорсткі драконівські санкції, але при цьому пам'ятаємо, що Євросоюз і 18-й пакет санкцій не зміг ухвалити, тому що заблокувала Угорщина. Ну і розуміємо, що поки там не відбудуться вибори в Угорщині в квітні наступного року, то воно все може бути заблоковане, та, в плані там санкцій і все решта. То які тоді найжорсткіші санкції? Ну і те саме стосується і американських санкцій. Діють вони взагалі, на вашу думку, чи ну так собі?
Санкції діють. До речі, 18-й пакет заблокувала не Угорщина, а Словаччина. Тобто ці два брати-акробати, вони весь час міняються ролями.
Там обоє рябоє, там.
То коли мова йде про блокування початку перемовин про вступ України в ЄС, то там Угорщина, економічні санкції проти Росії, то там вже блокує Словаччина. Власне кажучи, санкції діють, і Росії доводиться докладати багато зусиль, щоб прилаштуватися до цих санкцій і намагатися їх обходити. Ви знаєте, що одним із найбільш дієвих моментів було б це обмеження можливостей Росії користуватися так званим тіньовим флотом. Адже всі ці танкери з нафтою, вони йдуть із Санкт-Петербурга, вони йдуть через Балтику. Далі, значить, вони йдуть в Індію, йдуть вони в Китай. Якби Європейський Союз серйозно взявся за тіньовий флот Росії і просто заблокував би його вихід з Балтійського моря, то це було б найдієвішою санкцією, яку можна було б на сьогоднішній день уявити. Тому що всі ці кораблі, вони йдуть без страховки, тобто вони не страхуються, вони під лівими прапорами йдуть різних країн і так далі. Ну, враховуючи те, що потрібно проходити через протоки, які з'єднують, скажімо, Данію і Швецію, потрібно для того, щоб вийти в відкрите море, то абсолютно нема проблем в тому, щоб заборонити такий прохід. І Росія нічим не могла б завадити подібним речам. Чомусь на сьогоднішній день, як ви бачите, ну, крізь пальці дивляться на ось такі обходи санкційної політики. Ну, Росія, бачите, шкодить яким чином? Як тільки вони починають посилювати контроль в Балтійському морі, починають рватися кабелі зв'язку, кабелі інтернет-зв'язку, які йдуть по дну Балтійського моря. І Росія знову кричить, що ми тут ні до чого. В даному випадку це питання політичної волі. Що стосується можливостей Росії, то вони достатньо суттєво обмежені цими санкціями. На сьогоднішній день з початку 2025 року нафтогазові доходи впали в Росії на третину. І набирати все більше і більше людей і платити їм мільйони рублів за участь у війні стає все дедалі і дедалі важче. Ви знаєте, що вони ввели навіть обмеження на виплати тим новим добровольцям, які йдуть воювати в зону, як вони називають, спеціальної воєнної операції. Сьогодні вони покривають, що їм вдається покривати свої розриви в доходах бюджету за рахунок фонду національного благосостояння, як вони називали. За підрахунками наших економістів, коштів там вистачить ще на 14 місяців. І, власне кажучи, якщо бойові дії будуть тривати, і якщо нічого не зміниться, якщо санкції будуть посилюватися, то, звісно, це буде обмежувати Путіна, можливості Путіна по нарощуванню зусиль на російсько-українському фронті. Він зробив величезну ставку на перемогу в 2025 році. В цьому багато що сприяла політика Трампа в першій половині року, коли Трамп намагався за будь-яку ціну, ну, зупинити російсько-українську війну на лінії розмежування і навіть готовий був піти на широкі поступки Путіну. А так Путін вирішив, що він може, як він сказав десь в березні місяці, ми їх дожмем, ми їх не дожмем, ми їх доб'ємо. І, власне кажучи, він кинув все для того, щоб 2025.
Ну, як на вашу думку, пане Андрію, ця зміна риторики Трампа, яку ми спостерігаємо вчора, сьогодні, тобто ці найближчі дні, та коли чуємо від Трампа про, ну, от, власне, що потрібно більше дати зброї Україні, вже бачимо навіть доручення, що Пентагон дійсно виділяє там пакет озброєння і так далі. Тобто це кардинальна зміна позиції, чи це таке коливання, яке ми спостерігали впродовж останніх місяців, коли то одні заяви потім змінюються на рівно протилежні і знову до попередніх, і от такі хвилі відбуваються?
Трамп не цар, не король і не імператор. Трамп – президент Сполучених Штатів Америки. Президент США та взагалі політики в США дуже залежні від громадської думки. Це Сі Цзіньпіню все одно, що думають китайці. І Путіну в великій мірі все одно.
А Трамп змушений рахуватися з позицією американського суспільства і американського істеблішменту. Він сам дуже був налаштований на те, щоб порозумітися з Путіним. Власне кажучи, він перших півроку свій авторитет багато в чому втратив саме через ось таку м'яку позицію по відношенню до Путіна. Він сподівався з Путіним домовитись. Він прийшов не для того, щоб сваритися з Путіним через Україну, а щоб домовитися з Путіним за рахунок України. І в цьому відношенні мені здається, що Путін зробив величезну помилку, коли не пішов на зустріч Трампу, зайняв абсолютно непримириму жорстку позицію. І останню спробу, яку зробив Трамп, щоб порозумітися з Путіним, вона була зроблена 3 липня, напередодні Дня Незалежності США, найбільшого свята США. Пам'ятаєте, Путін казав, що ми готові припинити вогонь, якщо західні країни припинять військову допомогу Україні.
Ну да, і саме тоді на нас і полетіли ракети і дрони, саме в той час.
І раптом Піт Хегсет раптом почав рахувати гранатомети, кулемети, там, патрони, що там у них на складах залишилось. Для чого це? Тобто зупинилася військова допомога Україні, Трамп телефонує, ну, мовляв, давай тепер. Тим більше у нас свято найбільше, тож мені повинен подарунок зробити. Ну, а Путін його конкретно послав. І вперше, зверніть увагу, вперше після розмови з Путіним Трамп публічно заявив, що він не задоволений розмовою. До цього це були прекрасні перемовини, прекрасні розмови, просуваємось. Тобто Путін його послав, у нього під боком Ліндсі Грем, який вже там зібрав 85 підписів сенаторів на санкції. 62% американців виступають за продовження військової допомоги Україні. На нього тиснуть його союзники європейські, давай, давай, давай. І Путін йому не дає жодної можливості піти йому на зустріч. І Трамп змушений казати, що ми будемо допомагати Україні, куди ми дінемося? Тому що от їх там бомблять, їх там б'ють, і Путін не хоче зупинятися. Це його, по-перше, публічно він змушений був визнати цю реальність. Тому я думаю, що вони зараз розблокують нам допомогу. До речі, я в своєму відео казав, що через 2-3 тижні вони допомогу поновлять. Ну, як знаєте, як уже за формулою Арестовича, зараз уже оголосили, що напевно так і буде. Ось Трампу доведеться надавати допомогу Україні, в яких обсягах і в яких розмірах це питання інше, але він не може допустити, щоб Путін отримав те, що він хоче. Тобто безкомпромісна позиція Путіна штовхає Трампа на необхідність протидіяти його цим величезним забаганкам. І тут нам, як то кажуть, відкривається поле для можливостей, яке ми черговий раз можемо втратити за рахунок нашої видатної зеленої дипломатії, яка все робить для того, щоб звести на нівець всі наші можливості.
Почули вас, пане Андрію. Дякую. Андрій Рева, міністр соціальної політики в 16-19 роках, був у цій годині на прямому. Ми тим часом продовжуємо. Нагадую, Олександр Леонов у нашій студії. Далі.